Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюсь, всі живі, мої любі, здорові. У вас все добре. У світі багато зараз коїться, але наша біда найближча, як то кажуть, наша сорочка до тіла ближче. І так, таро прогноз на день на сьогодні. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, де підстелити соломочки, де що можна, можливо, підправити. Дивіться, сьогодні у вас е, стоїть король е, води, можна сказати, кубків, так? Це емоції. Тобто день емоційний, день а, ніжності телячих, як то кажуть, да? Ось, а, це коли почуття, дотики, щось таке приємне, закоханість, щире кохання, щира людина до вас, друг якийсь, зустріч з якимось другом, подругою, навіть, навіть подругою може бути. Це все, що на емоціях, все, що на почуттях побудоване, все сьогодні може таке статися. Звичайно, емоції можуть виходити за край, тим більше, що це король. Ось, зустріч, знайомство з такою людиною, можливо, навіть чоловіком. Але запам'ятайте, цей чоловік, він дуже хороший батько, він хороший романтичний партнер, а, але м, це не є кормілець і поїлець, щоб ви розуміли. Ось, якось так. Все рівно хороший день, все спокійно. Знаєте, така радість емоційна. Карта номер два. А тут у нас двадцятий аркан старший, тобто він говорить про те, що у вас сьогодні якась велика переміна, трансформація, прояснення. Тобто ви пробуджуєтесь, це ніби весна приходить, це ніби покликання ви відчули своє. Е, якась така, знаєте, як то кажуть, ще можна сказати, дуже часто кажуть на цю карту кармічна карта. Тобто сьогодні все, що стається, все карма. Карма не завжди добре. Карма це, ну, для мене звучить це трошечки як провина, але м- теж я так скажу, для когось трансформація, переміни, прояснення не є хорошою картою, а для когось це навпаки, хтось любить переміни. Для консервативних людей буде важкий день сьогодні.
Карта номер три. А в нас все починається спочатку. Людина пройшла трансформацію, приходить пустота, і ось ця пустота вона і є. З одної сторони, це пустота, це ніщо, а з другої сторони, це є щось. Що це значить? Великий потенціал. Величезний потенціал, про який ви навіть не здогадуєтеся, який потрібно сьогодні проявити. Тобто знайти в собі ваші захоплення, ваші мрії, можливо, якісь дитячі спогади будуть сьогодні вас навівати. Можливо, справа, будете мати справу з дітьми, з внуками, займатися ними, виховувати. Можливо, ви сьогодні почнете якийсь новий шлях у своєму житті, якесь навчання, якась нова робота, нові пере-, якісь перемоги, нові події, якесь щось новеньке. Ви знаєте, порада цієї карти – не переживайте, розслабтеся, ось, не заморачуйтеся теж. Це були карти дня. І тепер карта дня, або навіть таро веселки, е, нашої перемоги, майбутнє України, що нам, чим нас порадує таро веселки. Важкі часи настали, але дивіться, дивіться. Так, воно важко. Так, воно дуже нелегко. Але наразі у нас тільки цей вихід. У нас немає іншого виходу. Тільки братися до роботи і йти вперед. Я не хочу зараз когось закликати щось братися і робити. Кожний знає своє місце. Мені, е, я не тут сижу для того, щоб комусь щось вказувати. Просто, можливо, ви знайдете тут якусь підказочку. Хапаємо, беремо, і кожний робить щось для перемоги. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Перемога не за горами. Ось, але, але її треба ще вибороти. Нелегка перемога. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.